Старої казки пісня лебедина. Нема, нема, а раптом запече. Ішла людина, просто йшла людина, закинувши шарманку за плече. Гули мости, двихтіли автостради, машини мчали, наче навмання, і явори просили: Христа ради, хоч жменьку тиші у долоні дня. І так щодня, щовечора, щоранку, так щодуші михтить у всі кінці. А він ішов, насвистував, шарманку підтягував щораз на ремінці. Стара гравюра, вицвіла картинка, зворушливий чудний анахронізм. Колись вона ще звалась Катеринка. З якої казки він її приніс? Крути, шарманку, пожалій нас трохи. У нас ще є і Зоріон, і Клен, великі вуха нашої епохи. Нехай хоч мить побудуть без антен. В його волоссі заблудився вітер. Фонтаном бив асфальт, мов риба кит. То, може, був звичайний реквізитор. Йшов на склад здавати реквізит. А всі були вже трішечки поети, і розпливались посмішки до вух. І вечір сипав золоті монети в його потертий сірий капелюх.